Осталися яйця після інкубації. Надіваю перчаточки і хочу подивитися, що з них сталося з ними. Тут 7 штук маранів. Зараз будемо дивитися, що з ними не так. Так. Тут на якійсь стадії завмер. Тут курча завмерло. Так, це ми викинемо. Так. Оце, по-моєму, це яйце, що мені воно казалося. Да, воно не оплод був. Так. І це не оплод. Просто жовток був. Не оплод. Тут було курча. На якійсь стадії замерло воно. Навіть я не скажу на ранніх десь стадіях, бо ну, плаває там курчатко, але не так, як в першому. Так, тут теж завмерло. На якійсь стадії. І тут, а тут ні, тут просто бовтун. Тут просто бовтун. Не оплод. Так, що тут? А тут теж не оплод. З 15 яєць оставалося 7 яєць, 4 яйця не оплода. Ні, оце було оплод, тільки кров'яне. 4. 4 яйця зародками було, 3 яйця не оплод. А що саям цунамі? Завмерло на якійсь стадії теж.
Просто не змогло далі розвиватися на якійсь ранній стадії, завмерло. Щось пішло не так. Ну, і це таке саме. Ну, це вже почти на вилупі завмерло. Ну, якось так. Це друга доба моїм курчатам. Тут аям цунамі, марани і одне моє експериментальне. Воно теж чорненьке, тому я його зараз навіть і не знайду, яке воно було. Сьогодні перший день пропойки. Вчора вони були у мене на водичці з медом. А сьогодні вони вже перший день антибіотика у них іде пропойка. Оце маранчик, ось іде волохаті ножки, воно стоїть маранчик. Зробила я, подивилася яйця, які. Ой, конструкція завалилася. Зробила я розтин <laughs> яєць, щоб подивитися, що було не так. Бо яйця марана дуже погано просвітлювалися. Вирішила сьогодні зробити, подивитися, що таке, що сталося. Було 15 яєць. Я купила 13, 2 дали бонусні. І точно так же я ям цунамі, це я все купляла у одного заводчика. З одного господарства ці манюньки. Все було добре, але вивелося 8 з 15, було 15 того і 15 тих. Із 15 вивелося там теж 8 аям цунамі і маранів 8 штучок вивелося. Тут їх зараз 17 штук разом з моїм. Мій 17-й. Подивилася я. Було 4, отож 4 було зародками, один погиб на ранній стадії, а другий вже в процесі. І там один вже видно на вилупі не зміг нічого зробити. Ну, за день, за два до вилупа помер. Це життя, я не можу сказати, що не так. Ой.
Не можу сказати, що не так трапилося. Можливо, це транспортування. Десь трусанули, це не я поїхала, взяла яєчка. Коли я перше виводила китайську шовкову, то я сама їздила за яйцями, вони тут близенько, і забрала, і я дуже задовільна тим результатом. Свої яйця теж є такі, що бувають, дивишся, заложила я 58 яєць своїх, а вивелося тільки 47. От і рахуйте, теж і завмерли на якоїсь стадії, і два було неоплода, а то все позамирало на якійсь стадії. То яка причина, я не можу. Перед цим я закладала яйця. З 11 яєць було 2 неоплода, оставалося 9, і всі 9 вилупилися. Тому причина, я навіть не знаю в чому. Вологість контролюється. Точно так зараз, як у мене лежать яйця індюка, з 20 яєць осталося вже 13. 7 яєць я забрала. Там було 2 неоплода і 5 позамирало на ранній стадії. Ну, на різних стадіях. Там 2 КК було, ну, 2 кров'яних кольця, а 3 позамирало на ранніх стадіях. Там ще 2, ну, їх там 15 осталося в інкубаторі. Але ж я дивлюся, що 2 туди ще треба доставати, щось немає розвитку ніякого. Яка причина? Всі, кожен по-різному кажуть, що причини різні бувають. І батьківське стадо, і, ну, я не скажу, що це батьківське стадо. Я вважаю, що це все таки транспортировка. Десь щось не так розбовтали. Це якби ти через дорогу пішов, взяв ті яйця і інкубуєш. А так вони перевозяться, трусяться, десь кинули, десь ета. Але я задоволена результатом. Тепер у мене маранчики є свої, дай Бог, щоб вони виросли всі живі і здорові. І все було гаразд. Ще будемо дивитися в другому якомусь господарстві, замовляти. Я хочу у Наталі Кохан заказувати маранів, щоб було зробити стадо з різних господарств. За ямцанами я ще не знаю, в кого ще. Це така специфічна птиця. Хто її тримає, теж треба шукати, щоб зробити стадо. Ну, будемо щось робити.
Ось мої пташечки сплять. Ну, подстілку я їм не міняла сьогодні ще. Я їх уже, <clears throat> коли пройде, отут маленький такий ящичок. Заберуть їх в брудер. Це китайська шовкова. Заберу їх в брудер, переведу цих моїх щурунчиків маленьких, голошиєчки такі. Там їх 5 штучок. І тоді вони вже перейдуть сюди. І тут уже на вилупі скоро ось через пару днів у мене будуть американа. І вони будуть тут поки. Потім вони підуть всі в брудер. А тут будуть індюки. Індички маленькі, якщо все добре пройде. Все, на цьому завершуємо своє відео. Дякую за перегляд. Оставайтеся з нами і спостерігайте. У нас ще стройка йде повним ходом. Да? Ой, заглядують там, дивляться. Такі вони всі шугливі, всі. Хоча вони живуть у хаті і бачать мене постійно, бо я тут хожу коло них, але шугливі. Всім мира і добра. Все буде Україна. Дякую своїм хлопчикам ЗСУ, дівчатам ЗСУ за кожний день, за кожний ранок. Тримаємось.